Привіт блогерам і небайдужим. ФОПи, шахеди, ТЦК. Як ці поняття пов'язані з сьогоднішніми подіями? Отже, друзі, давайте по порядку. Ну, перш за все, чергові удари по ТЦК. Сьогодні по Одесі. На шахедах навіть зробили от такі надписи. Українська влада не підтверджує удар по ТЦК, ну це правильна дія, як на мене, тому що це визнавати владою повністю провальну політику мобілізації або бусифікації. Те, що цей процес повністю дискредитував себе як всередині країни серед пересічних українців, так уже і за кордоном, це однозначно. В Європейському Союзі вже це гаряче обговорюють. Я думаю, що обговорюють уже з США. Знаю, скажу. Отже, фактично треба визнати, що Росія задіяла надзвичайно ефективну тактику. Вона зіграла на почуттях українців, а саме на ненависті і на страху. На страху українців перед злочинною мобілізацією або насправді бусифікацією. І якщо вона припудрена, ця мобілізація законодавчо, то вона однозначно несправедлива і злочинна, тому що свого часу і рабство було узаконено. Однак ми ж розуміємо, що це не божі закони. Написати можна все, що завгодно, і, звичайно, виправдати доцільністю так само. Однак люди проти бусифікації і логічно вважають, що захищати державу, захищати сьогоднішній політичний режим повинні в першу чергу професійні військові, поліціянти, служба безпеки з усіма їх працівниками, прокуратури, депутати різного тонку і, звичайно, всі державні службовці. От коли вони закінчаться, тоді можна піднімати питання щодо призову в армію, призову на нуль усіх інших. Або провести відповідне опитування. Те опитування знати ту волю народу, про яку розказував нам Зеленський, коли йшов на вибори. Він же обіцяв, що він буде радитись з народом, але, звичайно, ніяких діалогів з народом у Зеленського зараз не буде. Він вважає, що він тримає Бога за бороду і знає все сам. А відтак, фактично він покриває, фактично він запустив оці незворотні процеси бусифікації, які призведуть нас до кінця, на жаль, ганебного кінця. І влада не зробила ніяких висновків з ударів по ТЦК. Ніяка передислокація, ховання їх в підвалах житлових будинків, в дитячих садках, в школах не допоможе. Не проб'є на сльозу знищення навіть дитячого закладу, в якому знаходяться ТЦКуни. А приховати це не вдасться, тому що це висвітлиться не тільки ворожими пабліками, російськими пабліками, а навіть американськими. Ну, зверніть увагу, як висвітлилась інформація, правдива інформація про Івана Івановича Воронича, якого вбили учора. Тобто Нью-Йорк Таймс все написав, і не тільки Нью-Йорк Таймс. Припустили інші видання. І те, що наші СБУ, наша влада мовчить, ну, Ми з вами вже все можемо прочитати з міжнародних видань. Так само буде нам відомо і про удари по ТЦК, які зараз ховаються. Не робить влада висновків, не розуміє своїх помилок або, ну, не хоче. Хоче лише там закрити дірки. А українці вже прозріли, і цьому свідчення більше 100 тисяч кримінальних справ з початку року щодо СЗЧ. І це ж тільки верхівка айсбергу. Ми ж розуміємо, що той керівник, який подає таку інформацію, сам отримує по голові, ну, військовий керівник. А відтак ця цифра, ну, суттєво занижена. Ну, логічно, що будь-який поважаючий себе чоловік після насильної бусифікації, після того, що ми бачимо в відео, так, коли б'ють по ниркам, коли б'ють по печінки, приховано мордовороти в формі ЗСУ, звісно, він не буде служити, він не буде захищати, він знайде будь-яку можливість, щоб втікнути. І він не має бажання захищати ту надбудову, в якій він не бачить вже свого майбутнього, тому що всі зрозуміли, якщо можна поставити Конституцію на паузі, то таку країну не варто залишати своїм дітям. І треба зробити все, щоб діти полишили цю територію і шукали кращого майбутнього, ну, за межами держави, яка називається Україна, але яка по факту не є українцями. І от весь цей безлад, безпреділ, який неминуче веде нас до капітуляції, як я розумію, до реалізації оманських домовленостей. Не вдалося здати за тиждень Україну, так здадуть, бачите, за декілька років. Здадуть, на жаль, з більшими жертвами, знищеною інфраструктурою, знищеними містами і селищами, але однозначно все до того йде. Колись ми взнаємо про ці оманські домовленості, ми взнаємо, як зустрічався Зеленський з Патрушевим, чому він був не на зв'язку навіть з спецслужбами і випав з поля зору наших спецслужб. Але це вже буде не актуально і не цікаво лише історикам для того, щоб вивчити і, може, комусь переказати. Все це ганебна сьогоднішня ситуація в Україні, яка припудрена сьогодні солоденькою пудрою, як купу лайна припудрюють для того, щоб чергове замилити очі. Виявляється, на 11-й рік війни ФОПів нарешті звільнили, мобілізованих, бусифікованих, звісно, тільки ФОПів, звільнили від сплати деяких податків і від подачі звітності. От від сплати яких податків звільнили мобілізованих або бусифікованих ФОПів. Чим це допоможе ФОПам? Ну, в якійсь мірі применшить їхню біль і відчай, якщо вони були насильно бусифіковані. Але кардинально цю ситуацію не змінить. Я категорично проти бусифікації і ФОПів, і будь-яких громадян, які працюють на робочих місцях і генерують валовий внутрішній продукт. Захищати Україну, український політичний режим, українську територію повинні в першу чергу державні службовці, всі, які під присягою. Ну, звичайно, поліціанти, звичайно, працівники СБУ, прокуратур, депутати всіх мастей і професійні військові. Але вони в тилу, вони як поліціанти, як працівники силових структур, здебільшого заброньовані, як і державні службовці, Сидять в теплих місцях, кондиціонер навіть ставлять, отримують підвищені заробітні плати за ризик. А воюють ті люди, які не вибирали для себе шлях воїна, не давали присягу державного службовця і точно не планували захищати професійних військових в окопі на нулю. Все це вже всім відомо, все це зрозуміло, і припудрення подачками ФОПам чи будь-кому не вирішить ситуацію. Я залишаюсь прихильником і сподіваюся, що Господь Бог пошле мудрість або прозріння нашим владарям, і вони зрозуміють, що треба все-таки домовлятися. Домовлятися для того, щоб, ну, вберегти хоч якусь частину України і українців. Так, домовлятися, йти на незручні, погані домовленості, невигідні, для того, щоб зберегти українців, українських дітей, українську націю, хоч частково українську державу, щоб мати можливість потім в майбутньому розквітнути. Я дуже хочу, щоб знайшлись такі владарі, принаймні зараз, коли Зеленський анонсує величезні кадрові заміни, зміщення, переконаний, що будуть чимало незадоволених, які, можливо, в якійсь мірі прозріють і зрозуміють, що треба робити все, щоб відсторонювати від влади ту людину, яка, по твердженню правників, які можуть голосно і відверто говорити, пересиділа свій термін на посаді президента, який визначений Конституцією, і робити все, щоб єдиний легітимний законний орган, яким зараз залишається фактично Верховна Рада, ініціював перемовини, новий формат перемовин, делегував представників і знаходив можливість припинити війну для збереження українців і України. От такі сьогодні новини, сумні, пост получився більше філософський, однак, можливо, комусь стане в нагоді для того, щоб переказати мої думки своїми словами, і щоб нас, прозрівших, нас, тих, які хочуть все-таки здобути Україну для своїх дітей, а не поневірятися разом з ними по закордонах, ну, можливо, щоб нас стало більше.